Ось моє новеньке замовлення Сільпо, двадцять два кілограми цього разу. Е, Закупи на тиждень. Зараз все дістану, попідписую ціни. Доставка одна гривня. Моє замовлення цього разу зараз покажу ближче з цінами. Е, Замовила всього лише два літри молочка нашого улюбленого, тому що ще півтори літри е, залишилось. Буває так, що в мене випивають трішки, докупаю, а то щось небагато зараз п'ю, тому всього два взяла. Хліб тостовий улюблений, казала вам сто разів про нього. Дуже-дуже смачний, е, дві штучки. Далі, ось ці Делісімо десерти сиркові. Зараз на знижках. На дуже гарні знижки, вони дуже смачні, я вже брала. А, Мої улюблені ось ці з фісташкою, але ще взяла е, тірамісу і зі смаком шоколадного трюфеля. Смачні всі. А коли є велика знижка, беру, бо вони зазвичай коштовні. Тому інших йогуртів такого нічого не брала. Цього разу а, вирішила побалувати своїх і сама, може, з'їм. Дуже вони вже гарні. А, По чотири штучки кожних взяла. Далі заморожена вишня. Е, Хочу ще рецепти з вишнями. Щось зайшло всім моїм, е, мабуть, вітамінів не вистачає, так що буде випічка з вишнею, тому взяла. Е, Далі яблучка, кілограм яблук Голден зелененькі. І десь я не доклацнула, взяла тільки пів кіла Red Chief. Це е, мій профтик, зазвичай беру по кілограму. Ну нічого страшного, бо в мене ще є тут груші, ноябрьська, е, листопадова, листопадова груша, найбюджетніша, м, за дуже гарною ціною. Вона не дуже смачна, щоб просто її їсти в компот або е, випічку. Хочу зробити випічку. Роблю з такими грушками. Або в начинку, млинці, м, ще щось пропарити, дуже-дуже добре. А, апельсинчики, ціна, гляньте яка, е, кілограм. Далі, далі в мене сирок. Казала, що люблю, щоб у мене в холодильнику збоку стояв. Або макарони притрусити, або якусь страву, тому вже е, натертий беру, або грана падан, або щось таке. Зараз ось цей на знижках, я його вже брала. Ось цю гран Моравія, нормальний безлактозний сир, е, тому нехай буде. Далі, панірувальні сухарики, якісь новенькі, не знаю, зі спеціями. Я не брала жодного разу, тому нічого не скажу. Е, Взяла, а вони мені потрібні, бо далі розповім для чого. Ось така е, картопелька. Мені американська більш за все сподобалась, е, з пармезанчиком. Е, не знаю, можливо, просто м, позапікаю. Дуже гарна, смачна. Далі рибка масляна. Полюбила мої також масляну, так, невеличка порція, але по бутербродику всім е, зерня або просто там е, з'їсти вистачить. Взяла для різноманіття. Якийсь взагалі рибний день, якщо чесно, в мене рибне замовлення. Е, Далі побачите, рибки величенько взяла. Е, Далі коктейльні томати півкіло, смачні, добрі. От правда, зі сметанкою огірок щось хочеться літа, хочеться літа і просять мої такий салатик, тому роблю. І півкіло огірків взяла. Вітамінний пучок, тут все і петрушка, і кріп, і цибулька. А капусту, е, звичайну взяла, молоду ще не беру, дорога. А, Картопля чотири кілограми, дві сіточки взяла.
А, по м'ясу. Куряче філе пів кіло, треба на рецепт, бо щось вигадала. І все ж таки я спіймала акційні гомілки. Е, Дуже їх хотіла, взяла два кілограми, щось приготую, щось заморожу. Ну, гарна ж ціна, правда? Гарна ціна. А стосовно рибки, минулого разу я брала мінтай, ми його їли, і всім сподобалось більше, ніж хек. Бо раніше я брала хек, він якось е, порційно нарізати його зручніше, але наскільки мінтай смачніший, соковитіший і ніжніший. Знову на акції, тому взяла, кинув в морозилку, щоб було. А зараз хочу зробити сьогодні або завтра котлети. Мабуть, завтра треба розморозити. Е, Тому взяла філе. Е, До цього в мене є вже рецепт на сторінці, я робила трошки з іншої риби, але взяла мінтай. Так як він нам сподобався, е, непогана риба, взяла кілограм філе мінтаю. Розморожу, накручу. Мої діти обожнюють рибні котлетки. Е, Для того брала і панірувальні сухарі. Бачите, скільки риби і м'ясця величенько, е, плюс баловство і свіжі овочі, фрукти. Так що ось такий в мене улов цього тижня на цінотижиках, класних знижках. Як бачите, завжди намагаюсь брати побільше е, на знижках і так поповню, поповню, щоб вдома завжди щось було. І зараз в морозилку і рибка, і частина м'ясця піде. Так що я задоволена. Що скажете?